Крок два. Стоматологія. На сьогоднішній день, зараз у нас початок літа двадцять третього року, це повний комплект офіційних тестів. Тести ми беремо з єдиного державного сайту Центр тестування і з своєї сторони не вносимо жодних е, змін у самі тести. Усі тести ми друкуємо у вигляді книжки, підшиваємо їх на пластикову спіраль, що дозволяє тримати в одній руці, гортати по сторіночці і готуватися до екзамену. Це дуже зручно, компактно, оскільки не треба так, як колись заламувати ось так книжки і потім випадають сторінки. У нас це все на спіралі, тому таких ситуацій не буває. Тести існують до двадцятого року. Після двадцятого року Центр тестування тестів більше не оприлюднював, тому ми їх не мали з чого друкувати і їх офіційно немає. Є два розміри. Перший розмір – це популярний, дев'яносто відсотків всіх студентів його закупляють, це розмір А п'ять. Для порівняння ручка. Він доступний для читання, лише досить дрібний. Коли студенти його купляють, і всі задоволені. Наступний розмір – це є А чотири. А чотири удвічі більший розмір. Це є стандартний розмір офісного листа. Шрифт тут рівно удвічі більший, ніж у А п'ять. Всередині усе ідентично, всі тести, їхня послідовність, все повністю ідентично. Ми книжки друкуємо з одного електронного варіанту, просто на різному папері. А чотири за рахунок того, що він удвічі більший, вдвічі більше йде паперу, фарби, тому він вдвічі дорожчий. А п'ять він вдвічі дешевший. Дівчата дуже люблять А п'ять, тому що він зручно міститься у їхню сумочку. Дуже часто останнім часом до нас почали приходити замовлення, де купляють тільки ось цей маленький збірник приклад тестових завдань. Для якісної підготовки потрібно брати ось оцих три збірника, чи тих три збірника, щоб підготуватись до екзамену, тому що досить часто попадають тести, принаймні так було минулого року, з старих років, і студенти, коли беруть тільки збірничок двадцятий дев'ятнадцяті роки, вони не можуть якісно підготуватися до екзамену, тому рекомендую брати як мінімум хоча б два збірника, а в ідеалі три збірника, і тести потрібно вивчити. Замовлення можна ці збірники оформляти на нашому сайті крок один два три in ю а, або писати нам у Viber, WhatsApp, Telegram чи Instagram. Можна сканувати ку ар код. Є також наш Instagram позаду. І замовляти. Якщо у вас будуть питання, просто пишіть коментарі, повідомлення, я вам буду передзвонювати, відписувати і допоможу відповісти на ваші запитання, якщо такі залишились.